Павлоград, Дніпро. Наскільки активно мають готуватися до оборони ці міста?
У нас всі мають готуватися до оборони. У нас були випадки, коли на одну позицію, на якій там наших четверо сиділо, нараховували близько 80 чоловік противника. Нам не потрібно недооцінювати противника.
Наразі ви захищаєте Україну на Покровському напрямку. Розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація на цьому напрямку, що відбувається і які ви бачите найближчі перспективи?
Противник нас переважає в усьому і в велику кількість разів. Я вже говорив колись про те, що я таку кількість саме піхоти, не з технікою, саме піхоти бачив, напевно, на початку повномасштабного вторгнення. Але це було навіть трохи по-іншому, тому що початок повномасштабного вторгнення це було по одному. Там нас дуже сильно недооцінювали, там противник зовсім по-іншому діяв, відповідно, тоді було простіше. А от зараз набагато все складніше, тому що противник багато чого навчився, противник удосконалюється і, знову ж таки, дуже сильно переважає нас в кількості. У нас були такі найгарячіші дні, це якщо там в день наступає менше 100 чоловік противника, то це ми вважали, що це нормально. А так щодня більше 100 чоловік. У нас були випадки, коли на одну позицію, на якій там наших четверо сиділо, нараховували близько 80 чоловік противника. Ну, тобто за день рухалися. Це не однією там колоною пішли, а саме за день. Тобто хвиля за хвилею, там малими штурмовими групами, і отак ішли, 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 ішли. І це кожного дня їх дуже багато. В десятки разів більше, ніж нас зараз є. І тому, ну, дуже, дуже важко. Тим більше вони зараз поміняли тактику, вони пробують з усіх сторін, вони не впираються так, як раніше, коли вони там захотіли якусь позицію взяти чи населений пункт, то вони в лоб б'ються до тих пір, поки нас не виб'ють. Зараз вони зачасту вже так не працюють. Сьогодні вони попробували по одній посадці піти, там один день, другий, в них не виходить, вони переходять на другу посадку. І отак пробують нащупати ті слабкі місця, де в нас є. І коли засобів не вистачає, і ти рвешся з одного місця в інше, і, звичайно, в них виходить за рахунок саме кількості. Хоча і за якістю теж не можна сказати, що вони в якості від нас відстають. Вони теж доволі якісно підійшли і до підготовки особового складу, і до забезпечення, і взагалі. Вони дуже сильно вчаться. Ми менше почали вчитися на своїх же ж помилках, а вони вчаться дуже, дуже добре.
Тому нам не можна, от колись тенденція, що ми воюємо з чмонями і так далі. Ну, нам не потрібно недооцінювати противника. Нам зараз треба максимально мобілізуватися, мобілізувати весь ресурс. Я зараз говорю про все. І максимально мобілізуватися самим, працювати на нашу перемогу. Тому що ця перемога від нас зараз доволі далеко. Тому що ми зараз включилися, знову ж таки, переключилися від війни, переключилися на цивільне, мирне, спокійне життя. Поїхати, виїжджаєш за межі Донецької області і вже далеко ти не побачиш там війни. Максимум якісь бікборди там Збройних сил. І все. Але будуються дороги, будуються будинки, будуються супермаркети, торгові центри і так далі, але не будуються якісь військові заводи, не будується, не купляється те, що потрібно Збройним силам.
А чи будуються у Покровську захисні споруди і взагалі як Покровськ готується до оборони?
Будується, і воно будувалося до того, але, знову ж таки, було питання в тому, що дуже часто підходили до цього неправильно. Побудовано класно, згідно методичок, згідно статутів ще Радянського Союзу. Але якби у нас була та кількість людей, яка необхідна на ці фортифікаційні споруди, і якби у нас не було дронів, ну і в нас, і в противника, можливо, воно б і було б класно. Але в нас війна дуже помінялася в технологічному плані. І оці всі фортифікаційні споруди, що накопали тоді, в більшій мірі їх ніхто не зайняв, тому що це було би самогубством, якби сідати саме в ті фортифікаційні споруди. Тому так, скажімо так, легко їх проходили. Зараз уже набагато більше, зараз теж продовжується будуватися, тоді будувалося, зараз будується дуже багато. Але зараз уже почали дослухатися, тому що будують зачасту не військові. Військових там просто інколи слухають, інколи, а дуже часто не слухають. А от зараз почали більше слухати. От саме оце показало, що ці всі фортифікаційні споруди ніхто не зайняв і почали ж все-таки розбиратися, чому. І, відповідно, ну, зараз почали дослухатися і будують уже набагато менші, уже з кращою прив'язкою, тобто вже, знову ж таки, не так би, не в повній мірі, як це потрібно, але вже більше пристосовано до сучасних умов ведення бою.
Павлоград, Дніпро, наскільки активно мають готуватися до оборони ці міста?
Ми повинні готуватися, повністю готувати країну до оборони, тому що в противника нашого немає цілі захопити Донецьку область, Дніпровську область, там, лівобережну Україну. В нього ціль вся Україна. Йому не цікаво щось, якийсь клаптик території. Йому цікава вся Україна. Початок повномасштабного, всі ці плани, не було планів захопити там якусь частину, а частину віддати. Були плани захопити всю країну.
Їм потрібна не територія. Вони можуть і не воювати на нашій території. Їм головне вплив, щоб ми робили так, як хочуть вони, як потрібно їм. Тому нам потрібно всій країні готуватися до оборони. Не тільки Дніпропетровській області, не тільки там Запорізькій області, всій країні активно, дуже активно готуватися до оборони.